Призначення адвоката – здійснювати правовий захист інтересів громадян. Щоб його діяльність була професійною, а сам фахівець затребуваним, йому потрібно постійно поповнювати базу своїх знань, особливо зараз, коли законодавство піддається частим змінам. Підвищити свій кваліфікаційний рівень адвокати Херсонщини мають змогу під час занять у школі адвокатської майстерності, які проводяться щомісяця у рамках співпраці територіального управління юстиції з Радою адвокатів Херсонської області. Цього разу учасники опрацювали питання правової допомоги адвоката в процесі виконання судових рішень, судової фінансової кредитної експертизи та обговорили зміни у законодавстві та судовій практиці. Одне з основних питань заняття – участь адвоката у виконавчому провадженні.
Сьогодні йде реформування і оптимізація органів юстиції, і сьогодні дуже актуальне питання стоять щодо виконавчого провадження і роботи Державної виконавчої служби, її реорганізація, питання реформування виконавчої служби. Ми знаємо, що міністерство стало ініціатором щодо введення приватних державних виконавців. Тому в рамках такої роботи з адвокатами, тому що адвокат сьогодні є представником в виконавчому провадженні, буде проведено виступ щодо розгляду даних питань щодо участі адвоката в виконавчому провадженні.
На переконання керівника школи адвокатської майстерності Миколи Панчука, під час занять адвокати отримують дуже цінний професійний досвід.
У нас, як правило, всі бажають підвищувати кваліфікацію, і такі заходи у нас завжди користуються популярністю, і адвокати з вдячністю, так сказати, відгукуються про організаторів школи адвокатської майстерності, про хто організовує підвищення кваліфікації, про раду, тому що це досить важливо і потрібно для адвокатів.
Слухачі школи адвокатської майстерності, навіть досвідчені адвокати, переконані, що і для них такі заняття актуальні та необхідні.
Виступають лектори відповідні з апеляційного суду, із районних судів, з прокуратури, і під час відповідних теоретичних якихось навантажень на нас ми можемо задавати практичні питання. І досить часто задаємо колізійні питання, на які навіть і практики не можуть відповісти. Тому безпосередньо в школі адвокатської майстерності ці питання і ми піднімаємо, і задаємо тим, тим, як то кажуть, особам, які з боку органів державної влади можуть застосовувати там норми кримінального процесуального права, там цивільного процесуального права і так далі.
Є у нас, наприклад, ну, постійна рубрика «Нове в законодавстві», тобто ну, фактично іноді буває, да, ну, скажімо так, не зовсім достатньо часу для того, щоб прослідкувати всі зміни, скажімо так, до законодавства, всі постанови Кабінету міністрів, всі закони, що приймаються Верховною Радою України. Тому це дуже актуально і це, звичайно, допомагає в повсякденній роботі.
Після теоретичної частини з учасниками проведено круглий стіл «Поділись досвідом, у мене була справа». У довільній формі адвокати Херсонщини ділилися власним досвідом роботи та розглядали проблемні питання, що виникають у їх практиці. Тетяна Назаренко, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».